Лише в одному районі Харківщини, Красноградському, дозволили офлайн навчання не під землею. Таке рішення сьогодні ухвалила Рада оборони області, повідомив на брифінгу начальник військової обладміністрації Олег Синєгубов. За його словами, щоб розпочати офлайн заняття у школах і садках Красноградщини, відповідне рішення має ухвалити місцева влада і педагогічні ради закладів.
Цей район єдиний у нас виведений із зони можливих, тобто бойових дій, тобто він не має жодного статусу. Це було прийнято рішення офіційно профільним міністерством з реінтеграції. Там, звичайно, вони зможуть використовувати не лише захисні споруди, а й найпростіші укриття. Однак, знову ж таки, це, це буде на рішенні безпосередньо засновників і безпосередньо керівників того чи іншого навчального закладу.
Начальник Красноградської військової райадміністрації Віктор Войтенко каже, офлайн заняття планують почати з середини вересня. Залучать понад чотири тисячі школярів і близько чотирьохсот вихованців дитсадків. За словами Войтенка, батьки мають підписати згоду на таке навчання.
Нам багато попрацювати треба над диференційованим оповіщенням, розумієте, тому що дуже багато часто включається сигнал тривоги, який взагалі не касається там нас. Але процентів сімдесят у нас це точно буде займатися саме в найпростішому укритті, ну, тобто не виходячи звідти. А решта будуть спускатись, виходити на навчання, наприклад, на першому поверхі, і в разі тривоги спускатися вниз.
Начальник військової обладміністрації Олег Синєгубов каже, офлайн навчання пізніше можуть дозволити також у Лозівському районі або в його частині. Якщо дозволятиме ситуація, і Міністерство з реінтеграції виключить Лозівщину із переліку зон можливих бойових дій. У Харкові уроки проводитимуться так само, як і торік, сказав Синєгубов, або онлайн, або у підземних класах. Як напередодні розповіла очільниця департаменту освіти Харкова Ольга Деменко, офлайн навчання планують охопити п'ять з половиною тисяч учнів. Це десята частина школярів, які перебувають у Харкові.